Екстра. Це таке як супер, fajnie, wspaniale. Wspaniale – це, мабуть, найвища е, пікова точка, тобто це навіть не екстра, супер, а ще вище. Fajnie, spoko. Spoko – це норм. Тобто буде для нас перекладатися норм. Але я б насправді віднесла це ось сюди. Бо для мене якось так fajnie – це краще, ніж норм, але воно схоже на dobrze, але як вже є написано. В porządku. Тут, будь ласка, зверніть увагу, що буде по ж, так, porząd, носова, rządku, źle, kiepsko і masakra. Тобто на ось ці питання ми можемо відповісти а, цими відповідями. Наприклад, такі конструкції, які, по яким ми можемо запитати, як в тебе справи, або як в вас справи. Ось перше це буде як в тебе справи. Co słychać? І, будь ласка, не плутайте зі словом слухач. Слухач – це слухати, а co słychać ніяк не перекладається, крім як «а як в тебе справи?». Нам хтось відповів, зараз ми за хвилинку подивимося, і ми питаємо «а ти, а у ciebie?» Тобто, а, а в тебе, а в тебе як, а ти як? Як в тебе справи? Така сама, але е, офіціальна форма. Co u pana albo co u pani słychać? Тобто ми тут заміняємо е, замість ось тут закінчення ш, так, ось тут, е, jak się pan pani ma, а тут ми просто замінили, тобто як co słychać, ну тобто co u ciebie słychać, так, тобто інтуїтивно ми розуміємо, що це до ти, а пан пані це вже ввічлива форма. Так, нам відповіли, ми кажемо а пані, а у пані. І давайте зараз розглянемо. Що тут дуже важливо, коли ми відповідаємо на питання такого типу, ми ніколи не кажемо «jestem». Тобто ось цього я вам закреслила. Ми ніколи цього не кажемо. Це не як в англійському I'm good, I'm great. Поляки кажуть тільки одне слово. І тут така шкала градації цікава. Давайте роздивимося. Екстра. Це таке як супер, fajnie, wspaniale. Wspaniale – це, мабуть, найвища е, пікова точка, тобто це навіть не екстра, супер, а ще вище. Fajnie, spoko. Spoko – це норм. Тобто буде для нас перекладатися норм. Але я б насправді віднесла це ось сюди. Бо для мене якось так fajnie – це краще, ніж норм, але воно схоже на dobrze, але як вже є написано. В porządku. Тут, будь ласка, зверніть увагу, що буде по ж, так, porząd, носова, rządku, źle, kiepsko і masakra. Тобто на ось ці питання ми можемо відповісти цими відповідями. Наприклад, O, cześć! Co słychać? Moja odpowiedź. A, wszystko dobrze. A u ciebie? Там, a, no, nieźle. Albo masakra. Ось це masakra – це дуже улюблене слово поляків, так само як spoko. Masakra – це ось щось капець можна перекласти, так? Капець, там щось трапилося. Потім ми поговорили, поговорили. Наприклад, можемо, як ви можете відпрацьовувати вдома, переключилися сюди, наприклад, о, а, а як masz na imię? Ви захотіли познайомитися з людиною. Вона там вам відповідає, mam na imię Piotr. А, а ти? А я mam na imię Anna. Bardzo mi miło, mnie też. Або ви повторюєте то саме. Bardzo mi miło одна людина і bardzo mi miło друга людина то саме повторює. Це дуже важлива е, тема для тих, хто тільки починає це вчити. Давайте я вам ще одне покажу. Е, зараз, хвилинку. Або це, або це. Так, ось тут. Давайте з вами спробуємо пограти тут в ігри. На ім'я Бася. А ти як щось там на ім'я? Хіба тут буде так. Mam na imię Basia, а ти як ти? Мені підказують, що це masz на ім'я. Так, Алла. Так, добре. Як пані, пані, то це вона, ona, як ma на ім'я. Я mam на ім'я Ола, а пані? Звертаю вашу увагу на це пані. Для тих, хто залишився до кінця, для вас в самому кінці буде взагалі те, що дуже часто ми не розуміємо. Додивіться, будь ласка, до кінця. Це буде такий лайфхак від мене для вас. Я вам розповім раз і назавжди. Чи Алла, Алла – це як вона, ona, ma ulubiony kolor. Не можу тут підставити мами, бо це множина ми. Mam – це для мене, ш – це для тебе і маю для множини. Тобто залишається тільки Алла ма. Так, і вона хіба за себе відповідає. Так, mam, тобто так, в мене є, той зелений. А ти маєш улюблений колор? Так, добре, тут все вірно і правильно. А, так, ось це. Що я вам хотіла тут розказати, показати. Нам завжди дуже треба бути обережними і дивитися, видивлятися контекст і а, закінчення. Бо дивіться, як тут. Як пані, ona, pan, on się nazywa.
А, я думаю, що ви тут вибрали зараз як е, пані się nazywa, так? Бо ми е, хвилинку тому там вивчили цю конструкцію. Але відповідь, дивіться, ona nazywa się Ewelina Kowalska. Тобто, чому я наголош... наголошувала і наголошую, буду наголошувати тут, що пан і пані – це не пан дослівно, тобто якийсь пан, до якого я їду. А це в них ввічлива форма ви. Тобто, як ваше ім'я та прізвище? А відповідь в мене її ім'я та прізвище Евеліна Ковальська. Тобто це мені зараз не підходить. Я маю запитати, а як її, тобто яке вона має ім'я та прізвище? І відповідь, вона має ім'я та прізвище Евеліна Ковальська, якщо вам так дослівно, щоб було, так? Давайте подивіться тут, я вам дам хвилинку, менше хвилинки, щоб ви подумали. Але думайте наперед, дивіться на відповідь. Jak coś tam się nazywa? Nazywam się Robert, Robert Wójcik. Тобто ось тут nazywam się, тобто мене звати Роберт Вуйчик. То питання, ввічливе питання, офіціальна форма, то втеди як пан się nazywa? Nazywam się Robert Wójcik. Так, добре. І давайте останнє тут зробимо. On nazywa się Michał Kotowski. Тобто тут так само, як його звати, як он ще назива. Давайте я вам спробую зробити так, пан, щоб ви подивилися, що це неправильно. Бачите? Бо в нас має бути як он ще назива. Он nazywa się Michał Kotowski. Добре, ваше домашнє завдання буде вивчити все, що я вам показала. Пишіть, будь ласка, мені коментарі зі своїм дома... в коментарі свої домашні завдання. Ви можете придумати, дивіться, вже міні-діалог. Практикуйтеся вголос, завжди щось пишете, читаєте, вчите, все бубніть вголос. До зустрічі у другій частині.